Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Туркі Аль-Шейх заявив, що Шираз заслуговує на бій з Канело. Баррі МакГіган розкритикував Шакура Стівенсона. Дуже солідно. Канело Альварес зробив велику грошову ставку на бій Усик Дюбуа. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Британський напівважковаговик Ентоні Ярд висловився про потенційний поєдинок проти чинного чемпіона WBC у цій ваговій категорії непереможеного Давида Бенавідеса. «Давай влаштуємо стрілянину, дай мені стрілянину. Я стоятиму в центрі, він стоятиме в центрі, і в нас буде перестрілка. Я поважаю Давида Бенавідеса, і якщо він мене ще не поважає, я впевнений, що після бою йому доведеться поважати мене», сказав Ярд. Нагадаю, поєдинок між боксерами відбудеться 22 листопада в Ріяді, Саудівська Аравія. Керівник Генерального управління з питань розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх прокоментував перемогу британського боксера другої середньої ваги Хамзи Шираза в поєдинку проти американця Едгара Берланги. Хамза тепер заслуговує на бій з Канело у 2026 році. Який виступ Хамзи в Нью-Йорку, де тисячі були проти нього. Англія та Пакистан повинні пишатися Хамзою. Він стане чемпіоном, сказав Аль-Шейх. Нагадаю, Шираз переміг Берлангу технічним нокаутом у п'ятому раунді. 22 листопада в Ріяді, Саудівська Аравія, відбудеться непростий поєдинок. Чемпіон світу за версією WBO у напівсередній вазі Брайан Норман зустрінеться з екс-чемпіоном та колишнім учасником рейтингу Pound for Pound Девіном Хейні. Хейні переживає неоднозначний період кар'єри. Минулого року він побував у нокдауні та програв за очками Райану Гарсії, проте пізніше результат бою був анульований через допінговий скандал. В організмі Гарсії знайшли заборонені речовини. У наступному поєдинку, поверненні проти Хосе Раміреса, де він виглядав невпевнено, обережно діяв і багато пересувався, фактично уникаючи бійки. Хоча перемога залишилася за ним, візуально вона залишила більше запитань, ніж відповіді. Батько і тренер Брайана Нормана Брайан Норман-старший в інтерв'ю The Ring спробував пояснити, що ж відбувається з Хейні і чому він став таким іншим. Знаєте, як це прокоментував Том Моретті із Top Rank? Він сказав, що Хейні попався. Каже, Хейні склав позитивний тест на відсутність упевненості. Спробуйте самі. Подивіться, який він був на старті бою з Гарсією. Знаєте, в чому проблема? Він втрачає впевненість, коли він не має переваги над суперником у габаритах. Хейні раніше був абсолютним чемпіоном у легкій вазі та чемпіоном WBC у суперлегкій.
Майбутній бій – його дебют у напівсередній вазі. Норман батько впевнений, що колишнього Хейні ми вже ніколи не побачимо. Без шансів. Усі ті сумніви у його голові пустили коріння. Вони там осіли. Зараз для нього будь-яка ситуація виглядає приблизно так. Божечки, невже це повторюється? А бій з сином і зовсім найстилістичніший бій для Девіна. Впевнений, що для Брайана цей бій – це пльова справа. Чемпіон WBC у легкій вазі Шакур Стівенсон перед боєм з обов'язковим претендентом Вільямом Сепедою зробив кілька різких заяв, що викликало хвилю критики. Зокрема, Стівенсон несподівано пройшовся однією з ікон боксу Шугару Рею Робінсону, назвавши легенду переоціненним і заявивши, що Теренс Кроуфорд легко б його затьмарив. Ці слова викликали бурхливу реакцію у боксерській спільноті. Відповідь не забарилася. Член залу слави боксу Баррі МакГіган у своїй колонці для The Mirror розкритикував молодого чемпіона і нагадав йому, з ким він намагається себе порівнювати. Перш ніж принижувати великого Робінсона, не дуже великому Стівенсону непогано було б поглянути на себе в дзеркало. МакГіган розкритикував дуже обережний стиль Стівенсона. Саме це й дратує, настільки незрівнянний бокс, у нього завжди включений інстинкт самозбереження, що він може знати про силу духу та мужність Робінсона? Нічого. Баррі називає такий бокс школою безпеки Флойда Мейвезера, але при цьому він навіть не в одному класі з Флойдом. Я б радив Стівенсону мовчати доти, доки він не матиме таких же досягнень, як у Робінсона. Ну і на завершення. Зірка світового боксу і один із лідерів рейтингу Pound for Pound Сауль Канело Альварес висловив повну впевненість у перемозі Олександра Усика у реванші проти Даніеля Дюбуа, який відбудеться 19 липня в Лондоні. На кону титул абсолютного чемпіона світу у хевівейті. Рік тому Усик вже перемагав Дюбуа достроково, і тепер британець сподівається взяти реванш. Однак Канело не лише передбачив результат бою, а й підкріпив свою впевненість солідною ставкою 500 тисяч доларів на перемогу українця і прокоментував ухвалене рішення. В останні 5 років Усик побив усіх найсильніших. Олександр має дуже класну витривалість. Це технічний боєць та розумний. Коли я бачу когось настільки сфокусованого, то завжди ставлю на нього. Саме з цієї причини я зробив настільки велику ставку на його перемогу. Олександре, залишайся самим собою, сказав Канело. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.